У церкві Святого Юрія відбулася хресна дорога. Як усе відбувалося, дивіться далі. В затишній атмосфері церкви Святого Юрія відбулася особлива молитовна подія – Хресна дорога, організована братами-семінаристами. Цей молитовний чин зібрав вірян різного віку, парафіян, молодь, дітей, старших людей, усіх, хто прагнув у молитві роздумувати над страстями Ісуса Христа та в єдності серця йти дорогою Його страждань.
Христос упав. Як важко було йому встати в цю хвилину і продовжити свій шлях. Як сильно він потребував допомоги і підтримки, але йому ніхто не допоміг. А як падаємо ми? Скільки уваги хочемо притягнути до свого страждання? Як хочемо, щоб руки усіх були звернуті до нас. Але при цьому всьому забуваємо, що ні людина, ні армія, а тільки Бог здатен нас врятувати. Як важко знову встати після болючого падіння, але Христос встає. Встаньмо і ми, забувши болючі образи, прощаючи іншим їхні провини. Зловімося за наш хрест, бо це не тільки тягар, який придавлює нас, але це дерево допомоги, яке і спасає нас. Господи, допоможи нам встати з гріха, допоможи донести свого хреста і даруй нам мужності йти за Тобою дорогою страждань. Пресвята Богородице, Ти, яка бачиш наш біль і страждання, прийми нас ласкаво у свої материнські обійми, втопившись у безодні Твоєї святої любові. Амінь.
Брати-семінаристи не лише провадили хресну дорогу, а й глибоко осмислили кожну стацію.
На страждальній дорозі Ісус зустрічає свою матір. Євангеліє нічого не розповідає про слова, які вони сказали один одному. Мабуть, цих слів просто не було. У повному мовчанні вони розуміли один одного. Божественний Спаситель і його найсвятіша мати. Сьогодні тисячі материнських сердець обливаються кров'ю, дивлячись на своїх синів, які йдуть на вільну смерть. І що вони можуть сказати один одному? Глибоке мовчання, повне болю і любові. Марія несе у своєму серці надію, надію на те, що шлях її сина не є беззмістовний, що це дорога, яка веде до вічного життя.
Господи, даруй нам сили не втрачати надію на те, що тисячі безневинних смертей – це не кінець, що кров, яка ллється рікою, це не смерть, а початок Воскресіння. Пресвята Діво, супроводь нас, як Ти супроводжувала свого найсвятішого Сина на хресній дорозі.
Кожне розважання було пронизане сучасним духом. Вони говорили про хрест війни, хрест втрати, хрест самотності, але також про хрест віри, надії та любові, які нині несуть наші воїни, батьки, матері, діти.
Христос мучений і скатований. Він більше не може продовжувати свою дорогу, тому воїни змушують Симона Киринейського допомогти Ісусові нести хрест. Якби Симон знав хоч на хвилину, кому він допомагає нести хреста, то його серце було переповнене невимовною радістю. Як сьогодні Христос потребує Симона Киринейського? Як прагне, щоб вдягнули його як нагого воїна? Як бажає, щоб хтось перев'язав йому рани, що прийняв його як біженець у свій дім, щоб хтось напоїв його спраглого, сказав добре слово, усміхнувся. Господи, якби ми знали, що за кожною страждаючою людиною є Ти, що кожен зранений воїн – це Ти, з якою ніжністю ми б служили нашому ближньому і Тобі. Всемилостивий Господи, даруй нам благодать бачити в кожній людині Тебе. Даруй нам силу брати тяжкі хрести і відвагу нести їх. Маріє, наша ласкава Мати, зігрій нас своєю святою любов'ю. Амінь.
Під час кожної стації семінаристи змінювалися, читаючи тексти, підготовлені з особливою духовною чутливістю.
Слабка і боязлива жінка, незважаючи на воїнів, підходить до Ісуса і витирає Його святе лице. Як жінки, які прислуговували йому під час його подорожей, так і сьогодні одна з них прагне хоч якось зменшити його страждання. А скільки жінок сьогодні самовіддано служать своєму народові, скільки втрачають життя, допомагаючи пораненим, як багато Веронік має Україна.
Христос дарує святій Вероніці образ свого обличчя. Таку ж ікону Він дарує у душу кожному, хто, жертвуючи своїм життям, рятує інших, полегшує біль, дарує надію і ділиться любов'ю. Господи, даруй і нам грішним, щоб наша душа стала Твоєю іконою. Найславніша Марія, молися за всіх, хто самовіддано жертвує своїм життям заради ближніх. Амінь.
Усі розважання супроводжувалися тихою органною музикою та співом традиційних страсних пісень. Атмосфера у храмі була сповнена глибини, мовчання і молитви. Здавалося, що сам Христос ішов цією дорогою поруч із кожним присутнім. Отець-настоятель на завершення подякував братам за щиру ініціативу та зазначив, що молоде покликання церкви – це її пульс, її надіння і доказ живої віри.
Здалека приїхали, але офірували той час, ту свою молитву, щоб з нами об'єднатися, щоб нам показати, що ось Україна живе, що священство в Україні живе. Ми маємо те насліддя, де ті молоді люди відчули покликання і пішли навчатися в духовну семінарію. Відкинули, може, багато різних тих дібр світових, але себе посвятили. І ми сьогодні тішимося, що дійсно Україна молиться, Україна має насліддя, Україна має покликання, де молоді люди посвячують себе служіння своєму народові, своїй Україні. Тому нехай та наша молитва буде вознесена і віримо в те, що дійсно, як ми чули в тих стаціях, в тих молитвах, Господь вислухає нас, прийме нашу ту жертву, ту нашу офіру. Сьогодні дякую вам, дорогі семінаристи, дякую вам, дорогі парафіяни і прихожани нашого храму. Дякую і за ту пожертву, ту офіру, бо ці молоді люди приїхали не для того, щоб ми їм щось офірували. Вони приїхали, щоб з нами помолитися.
Отець Роман запросив парафіян продовжувати шлях молитви протягом Великого посту, готуючи серце до Воскресіння. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.